Так, і що? Всім привіт. Розповім вам, що тут происходит. Я воюю з гольфом. А, він тримає високі оберти, то вони плавають. Датчик температури змінив. Подсос воздуха нема. Залишається тільки коса, дросельну заслонку поміняв, те саме, навіть хуже. Хочу под-, поміняти прокладочку. А хто тільки зайшов на канал, то що у нас? В тих серіях що ми купили Опеля. Опеля купили, трошечки підремонтували, він поїхав. А братан щас воює з ним, бо там дуже-дуже печально, скажем. Ось що з ним происходит.
Так, ну что, поиски продолжаются. Так, это водительская, водительские ноги. Вот она, вот они педальки. Вот они педальки. Так, ну и вот, короче, вот, короче, ну вот сами вы видите, да? Вы видите, вот тут было, это, как я понимаю, что-то тут по заводу. Оно распалось, развалилось, все зеленое. Так, вот дальше копаемся. Вот тоже, ай-яй-яй-яй-яй. Провода вот просто распадаются. Ай-яй-яй, вот так вот. Вот так вот тут провода. Почему не работает А Б С? Почему багажник не открывается? Вообще ничего не понятно, да? Ай, тут просто капец. И это все надо как-то чистить, соединять заново, садить клеевую термоусадку, чтобы туда не попадала влага.
Щас, щас я міняю прокладку, переварю вихлоп. Ви ще ж помітили, да, у тих серіях, що Віталік їздив на Нюбірки. Чого? Бо у нього теж з машиною ось така біда. А ще ж є ось така тачечка.
Це Віталіка автівочка, на яку він купував фари, замінив, чого вона і розібрана. А, а що з нею? А з неї те, що? Коли він спробував її запустити, проскочив ремінь Г Р М. А тут, щоб виставити ремінь Г Р М, потрібна спеціальна приспособа, щоб виставляти мітки. А зараз я вам покажу, і за чого. За чого провернуло. Зараз поставлю палку-ковирялку. Так, а за чого провернуло? Бачите оцю сосульку з-під жабо. Воно натекло от сюди, водичка. І ось от сюди через кожух, скоріше всього, залило ремінь. І там от внизу замерзло. Коли він спробував, воно прихватило і усе. Так що я поки оце розбираюсь, думаю, вам розповім, бо хочу ж поїхати робити ланоса. Зробимо ланоса, будемо його чухати, готувати під покраску. Так що якось так. Я зараз поки буду розбиратися з цим. У нас же ще шнюбірку треба буде робити. Якщо я не розберуся з цим, треба перевіряти косу, бо це ж нема чудес у техніці. Бувають поломки. Так що я зараз розбираюся, подивлюся, що, що, що до чого. Зараз ще уважніше поковиряюсь. І буде видно. І будемо займатися, мабуть, вже ланосом. Або нюбірою. Побачимо, побачимо. Бо часу на все зовсім не вистачає, бо ще ж їздив. Контент, контент під'їжджає сам. Ось, дивіться. Нащо шукати контент, якщо контент мене сам знаходить? Заміна ступічного на гольфі. Ну, тут розказувати нема чого. Вітьочок зараз візьме сйомничок, і ми все быстренько знімемо. Те саме, що на Чері Амулет. Вони ж украли у гольфа Чері Амулет, а на Ч...
Ты, ты у Черри амулета это, подшипник украл?
Я от Чері Амулет, а та Чері Амулет у гольфа. Так що, хто не бачив, он можете подивитися, як вони міняються. Все точно так же.
Якось так. Так, ось вона була. Ось вона стекла. Саме звідси. Я ще думаю, щось, щось не те пальте. Ой, так, ладно. Сейчас продовжуємо. Пожалуйста.
The next day.
Турум-ту-тум. Так, поставив гольфа на ремонт. І думаю, поки поремонтую гольф, треба робити стартер, бо клинять втулки. Треба розібратися, бо нічого не допомогло. Треба дивитися косу або дросільну, там чи моторчик цей, чи я не знаю, в дросільній будемо розбиратися. Ну, думаю, сяду я на Mercedes. Це Mercedes А сто шістдесят. Я на ньому міняв карабасик. Відео є на каналі. Ой, короче, короче, їду я з, е, зранку. І що ви думаєте, щось запищало, засвистіло з правої сторони. Чую, руль став тугий, дивлюся, лампочка загорілася. Зарядки. Я так і зрозумів, що щось з ременем генератора. А ремінь я був купив, но він лежав в багажнику, я за нього і забув, що його треба замінити. В общем, поліз я міняти ремінь, поміняв і дивлюсь, щось. Шків компресора кондиціонера відкручений. Да, да. Так що буду знову лізти, дивитися, що там до чого. Якось так. Якщо ставиш одну машину на ремонт, сідаєш на другу, і воно просто вже зає. Ой. Продам все нахер. І ось він заліз.
Зліз. Так що розбираємося. Зараз знімаю компресор і буде видно. Так. Зняв кондиціонер. Компресор кондиціонера. Він тримається раз, два, три, чотири, п'ять болтиків. Поставили з братаном шайбу, прикрутили. Все. Тепер все добре. Що тепер лізти от в таких польових умовах. Зараз накину ремінь і зроблю. Не знімаю, бо там не дуже зручно. Цей ремінь зрізало і його просто скинуло. Так що от так, поставив гольфа на ремонтик. Думаю, буду їздити на Мерсики. Ага. Продовжуємо. І ось все. Так, плани міняються кожен день. А що тут происходит? Так, це граждані перекупи. Все, хлопці пофарбували тачечку, кому треба. Пишіть, да? Скільки буде?
двадцять п'ять на віддачу.
двадцять п'ять, дивіться, отак от. Якщо з трьох метрів хірово, відійдіть ще на два і буде за... Отлично. Все, сімсот баксів надо, треба. Хлопці теж продають. Так, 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 що? Ми на цьому треба прокачати тормоза. Гальма. Прокачати гальма і що? І там два болтика на коробочці треба прикрутити. Все. І він буде на ходу, хай виїжджає, хай їзде. Тран-тан-тан-тан-тан. Деталя. І що, і що, і що, і що? Що? І розгребем трошки тут, мабуть. В цій серії. Може, не в цій, але треба, щоб хоч, хоч одна машина заїхала. Кому, може, на Ланос хетчбек потрібна ляда, воно є.
Бампер, не знаю з чого, ну з чогось. Так, ну ладно, ми займаємося. Так, гальма качнули. Гальма качнули, там теж качнули, все, вони тепер дерев'яні. Тепер треба подивитися, що тут з коробкою, які болти тут потрібні. Погано, коли не ти її, коли ти не ремонтував і не знаєш щось. Ага, все, я зрозумів, яке, які болти тут потрібні. Ось оці болти тут потрібні, да? Да, надо задонкратить. Да, да, да. Вот. Ну добре, займаємось. Зараз донкратик поставимо. Поставимо і будемо займатися. Так, все, карабасик прикручений, не знайшов німецькі <laughs> мерседесовські болти в мене валялися з цією різьбою все. Погнали далі. Зараз будемо, спробуємо його запустити, бо він вже не запускався та з прошлого літа. Зараз зальємо антифризику, бо трошечки нема. Ту-дун-дун-дун-дун. Я ж кажу, плани завжди міняються, треба зараз це вигнати. Так, антифризику долили. Ох, весь в пилюці. Ну він класний. Так, зараз провіримо всі рідини. Рідини, так, щуп, щуп. Це щуп. Так, масло є. Він же ще з газиком, що немаловажно. Так, зараз підемо з Ланоса, мабуть, візьмемо акумулятор. Акумулятор візьмемо і спробуємо запустити. Так, у нас знову неділя, ніхто не працює, тільки ми працюємо. Бо а коли цим займатися? Так, це теж. І будемо вже, зараз вже потеплішало, будемо нормально, нормально займатися. Оп. Сподіваюсь, він покруте. Так, ну ладно. Акумулятор на місці. Подивимося, що у нас. О, щось засвітилось.
Так. Щеплення. Щеплення є. Не чую насоса. І тишина. Стартер. Щось не підключено. Так, спробуємо. Трошки пошевелив провода, познімав. О! Акумулятор дох. Беремо акумулятор. Погнали.
Бутылка, а не телефон.
Так. Так, так, так. А ну пробуємо у першому положенні. О! Щось зажужжало. О, качает.
Видишь видосик? Сколько? Три года?
Да не, с лета она тут стоит.
С того лета.
С того літа.
Два лета.
Два літа і вот і літо.
И две зимы.
Дві зими. Та, ёб твою.
Закрывай капот.
Пускай поработает. Пускай прогреется чуть-чуть.
Ты масло смотрел?
Да.
Уровень.
Уровень. Так що, так що. Трошечки, ну він довго стояв. Ну, виїжджай. Красавчик.
Ну, конечно, димить він. Дай дорогу. Куда? Я не поеду с тобой никуда. Подожди. Да, ну димить, короче, він добре.
Потому что он стоял, никогда не дымил.
А, кстати, тормоза є?
Да. Все є.
А на чому, на бензі чи на газу?
На бензині пока.
Так давай, щоб ми не розложились ніде.
Та не, це не наш проблем.
<laughs> Да, бля, так непривычно сидіти з другої сторони. Спідометр не працює, чи працює? Працює.
Тільки після сорока.
Ну що ти скажеш, як тобі тачечка?
Ностальгія.
Ностальгія, да? Це от ті тачки, коли їх робили по-людськи.
Це перша тачка, на якій я працював в таксі.
Серйозно?
Да?
Блин, ну вообще, короче, непривычно, когда ты сидишь вроде на месте водителя.
А ходовочка какая, а?
Ага.
Корабль.
Корабль.
А вони всі кажуть: Жигуль, Жигуль, дев'ятка, Bluebird це гамно.
Не знаю, хто таке казав, я вообще люблю німців, японців.
Японців так. А тут тепер є п'ята передача.
Мабуть, є, я не знаю. Тільки, наверное, вперед.
Перша, друга, третя, четверта. Та ти на п'яту включив і покотився.
Так, так, звісно.
І тормоза є.
Ну так хто ж робив їх? Так, одна проблема мінус. А,
Так, тут ми на халяву підкачуємо диски, колеса.
колеса. Ого.
Запам'ятайте, тут можна безкоштовно підкачати колеса.
Да, і вам ніхто нічого не скаже. Ну, нам треба одне підкачати.
Если кто не знает, то здесь сзади кнопочка есть. Чик.
А ну показуй, де.
Вот тут кнопочка.
Отак от. Раз приїхали, быстренько накачали і звали. Ну тут не заправляють безкоштовно, тільки воздух підкачувати.
Старт снимаешь.
Все? Все?
Це колись Геннадій Ніколаєвич не пропустив трамвай.
<laughs>
Але Геннадій Геннадійович все виправив.
Да. А Віталій Геннадійович все. Геннадій Ніколаєвич трамвай не пропустив.
Поїхали далі.
Поїхали.
У нас ще
Багато справ.
багато справ.
А ти трамваї пропускаєш?
Звісно.
Ну це не точно, да?
Перевіряємо автомобіль.
Спідометр не працює. Ну їде, ми, їде він добре.
Бодряче.
Бодряче шмале. Що, його хочеш помити?
Звісно.
Ого! А у тебе є гроші?
У мене грошей нема, у мене є жетони.
О, так це добре, друже. Так, биренько його миєм. І при... І Віталіку він приїде, він ще не знає, до речі, що Нісанчик вже на повному, на повному ходу. Що, коврики, да? Так, все, зараз включимось. Тут он коврик Opel, хоча це, не, це ж далеко не Opel. Це Bluebird. Так, краще мий. Так, ну це ж вже друге діло. Так, все, летимо.
Ракета. Дід, дід, дід біжить.
Да тормози, Сережа, тормози!
Та ти обломайся, ти за рулем, ти гальмуй. Не, да? Газу не.
Да газик мой, блядь.
Все буде Україна. Ну, порядок, просто водичка попала. Да, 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 да. На повному бойовому ходу. О, мальчик, куди акумулятор поніс, га? А дивіться, хто тут приїхав. Це ж володар Nissan Bluebird.
Ага. И что, не дымит?
Що? Он на повному, на повній мазі, тормоза прокачані. Коробка прикручена. Сідай, проїдься хоч, вспомни молодость. Ми його даже помили. Это витікав этот. Водичка.
Я чисто, блядь.
Это на газу.
Мне вот так не освещает.
Какая? Что как? Что-то да.
Шо, шо, шо?
Пробка, видишь?
Ага. Ну, заміним. Та ну сколько стояв. Ти щасливий?
Я в ахуе. Ну,
<laughs> Три хуя.
что, воды долили, да?
Не, антифриза. А, ну мы ж мыли ее ездили.
Часы, ёп.
Часы.
Вылазь вот так.
Гидравлика, что это?
Подсос.
Что?
Засунь.
Это мы на бензике, да? Ну вот, второе включено.
Я уже не помню.
Так что, Виталь, сколько вот он простоял?
Это до хера, ну год точно простоял. Уже подшипником вафля, блядь.
С Mercedes, понял, были болтики, я их по пообрезал, короче, и зробив.
Люфт пиздец.
Прокачал быренько тормоза, Владик мне помог. Есть тормоза, да?
Имеется.
Но есть только передние два.
Как его?
А де бумага? Нема бумаги. А бумага де? А бумага тут. Папір. А папір то ось о, весь тут. Зараз поїдемо, подивимося, що по чому. Куди ми їдемо?
На прием в Вторчермет.
Крит? <laughs> Вторсир'я?
Да.
Вторинного сир'я. Так, ну зараз приїдемо, включимось. Так, на сто двадцять шість гривників здали.
По півмашини маку- макулатури.
Ну нічого, зато нам вже місце надо, треба було звільнити. А, <laughs> зовсім невигідний якийсь.
Невигідний бізнес.
Так що ось така вийшла серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А далі ми будемо займатися плотніше. Все сьогодні і так нормально зробили. До нових зустрічей. А я полетів додому.